Доброго дня, мене звати Олійник Артем, я випускник кафедри квантової теорії поля. В минулому я призер Міжнародної олімпіади з фізики для школярів. І з третього курсу навчання на фізичному факультеті я почав займатися наукою в області фізики конденсованого стану. Продовжую цим займатися і наразі, проте зараз це вже не основна моя діяльність. Основна моя робота наразі це в сфері освіти. Я вчитель фізики, тренер олімпіадників, автор олімпіадних задач, член журі Всеукраїнської олімпіади з фізики. У мене є учні, які брали срібні медалі на міжнарі з фізики. Я їжджу з командою, збірною командою України на міжнародну олімпіаду з фізики щорічно, перекладаю завдання, проводжу апеляції, роблю інший супровід. Також працюю в онлайн-школі з фізики для школярів. Щорічно беру участь в організації закордонного табору для дітей, фізичного табору для дітей, які втратили батьків на війні. І насправді роблю ще дуже-дуже багато різних освітніх проєктів. Чому я раджу вступати на кафедру квантової теорії поля? Справа в тому, що, на мій погляд, в такому віці, там 17-24 роки, це от найкращий час якомога більше отримати нової складної інформації, тому що зараз ваш мозок до цього максимально готовий. Якщо ви будете вчитися і вам буде просто, то це просто марнування часу. Краще вже одразу піти працювати. На мій погляд, цей час найкраще витратити на те, щоб вам було до кого тягнутися, щоб вам було непросто, щоб ви максимально розвинули свій мозок. Мені здається, що моє навчання на КТП мені максимально сильно допомогло, тому що адаптуватися зараз до будь-яких викликів, з якими я стикаюся в своїй роботі, пройшовши цю серйозну школу на кафедрі квантової теорії поля, для мене вже доволі легко. От. І, на мій взагалі погляд, немає нічого цікавішого за серйозну фундаментальну фізику, і тому я всім раджу вам це спробувати і пройти цей шлях. Я впевнений, що ви не пожалієте.